Що ж, наступний бій нашого вечору боксу і Денис Салабай із синього. кута рингу, Із червоного кута рингу проти Семена Мороза із синього Кута. Обидва боксери у червоних шортах. Тож давайте будемо орієнтуватися на колір їхнього взуття. На колір їхнього взуття мороз у яскравому. У яскравих боксерках у салатового кольору, в боксерках білого кольору Денис Салабайця для того, щоб не запутувався. Ну і за зачатками так само боксери відрізняються, Це. Напівашка вагова категорія 79,4 кг. кілограми Семен Мороз, Світловоцька з Кировоградської області, Денис Салабай, представник Хмельницького, презер молодіжного чемпіонату Європи, молодіжного чемпіонату світу, чемпіонат світу 2021 тисячі двадцять проводився той чемпіонат Європи 2020 тисячі Ми подивимося, як він себе зуміє презентувати у дебютному поєдинку на професійному ринці. Денис Салабай проти Семена Мороз. Салабай зараз займає центр, намагається викладати суперника від себе, але Мороз максимально зібраний. Боксер, котрий один бій провів на профірензі і в ньому поступився роздільним рішенням суддів. У червні це було у Умані. І зараз у нас старічний мороз. Хоче продемонструвати, що то була прикрана вдача зараз. Спочатку пробуває задньою рукою. Він буксує в стійці шнурги. Відповідна задня рука для нього Ліва. Задньою рукою прямий після цього по корпусу б'є правою рукою. Дістається Салабай. Добуча свого суперника влучає. І знову мороз намагається по корпусу працювати. Зараз Тревін канати спиною відходить, щоправда, від них. Салабай продовжує насипати удари. І просить рефері боксера із червоного кута. який в помаранчевих гетрах боксує. Пробувати все ж таки трішки вище, трішки вище удари свої удар доносити. Оскільки там вже пояс і не ще поясу бити не слід. Мороз розкручується, б'є по корпусу, отримає, щоправда, правда, удари так само у відповідь. Мороз джеб від нього. Салабайн намагається підтискати свого суперника. Є перевага. У зрості, принаймні, візуально у морози. Він трішки вище розташовується ногах Салабайна поки. Стійка у нього більш низько посаджена. Затискає він в пету Рингла свого суперника. І судячи за цього, судячи на цього, пахне накал. Так на нокауті одразу ж рефері зупиняється зустріч. хоч і підводиться. Є Семен Мороз, хоч і показує, що готовий він продовжити цю зустріч, але рефері бачить, що ні. Рефері єдиний в ринзі, хто відповідальний за здоров'я боксерів, оскільки ми розуміємо, у нас спортсмени, вони хочуть по максимуму все проявити, вони не хочуть програвати. Рефері єдиний, хто може зупинити бійців. І зрештою, Семен Мороз поступається у цій зустрічі. Ну а Денис Солобай затиснув свого суперника в кутку рингу. Насипав велику кількість ударів, зумів потрясти свого опонента і вириває перемогу у першому раунді. У своєму дебютному поєдинку призер чемпіонату Європи і чемпіонату світу серед молоді Денис Салабай, вихованець Хмельницького авангарду, чудово розпочинає свою кар'єру на професійному ринзі з максимально впевненої і видовищної перемоги. Ну а мороз програє свій другий <поє> поєдинок поспіль.